Говорити і про інше наболіле для водіїв через збільшення кількості автомобілів на наших вулицях, але ще й підозрюю, що в інших містах неминуче виникла проблема пошуку вільного місця і, власне, самого процесу паркування.
Угу.
Ми нещодавно з дружиною дивилися фільм, і там, значить, переслідувач їхав за жінкою, ніби жертвою, хотів, ну, щось їй там зробити.
Угу. Так.
Вона запаркувалась, це американський фільм.
Так.
І він через два місяці запаркувався за нею. Я дивлюсь і думаю, ну, на українських дорогах це неможливо.
Ні, ні, це нереально.
Якби вона десь запаркувалася, він би ще два квартали намотував, потім десь сунувся з порушенням правил, потім приїхав евакуатор, і він з цим талоном бігав на вулицю Лугову і намагався забрати машину зі штрафом.
<laughs> Так. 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 Тому, тому в нас би трилер не получився. Получилося би фентезі. <laughs> Отже, якщо паркування для вас – це справжній квест, і ви не завжди знаєте, як уникнути пошкоджень вашого і сусіднього авто, дивіться далі наш сюжет з рецептами правильного і, головне, безпечного паркування. Дивимось.
За статистикою, шістдесят відсотків пошкоджень і дрібних подряпин на кузові автомобіля відбувається під час неправильного паркування на тісній парковці. Це, звісно, дрібні, але все одно неприємні пошкодження, і їх можна уникнути. І прямо зараз ми покажемо вам чотири методи правильного паркування. Специфіка габаритів і виворіт коліс призводить до закономірності. Заїхати на вільне місце поміж машинами завжди простіше, аніж виїхати з нього. Тому почнемо з ситуації номер один. Виїжджаємо з паркінгу, якщо перед тим вам вдалося запаркуватися заднім ходом. Для того, щоб нікого не зачепити при виїзді передом, переконайтеся, що ваше кермо стоїть прямо, і так ми починаємо рух аж до певної точки. Як би вам не хотілося, але цю дистанцію треба здолати, не чіпаючи керма і рухаючися точно по прямій на мінімальній швидкості. Чому так? Ось відповідь. Коли центральна стійка вашого автомобіля порівняється з бампером авто, що поруч, ви можете сміливо викручувати кермо і виїжджати в будь-який бік. Можливо, з урахуванням габаритів вам буде важко зупинитися там, де лінія стійки співпадає з крайньою точкою сусіднього бампера. Тому не лінуйтеся і краще перевірте уявну лінію, навіть висунувшись у вікно. Це точно дешевше ремонту. Тепер дещо складніша ситуація, тому що вам треба виїхати заднім ходом. Для цього теж починаємо рух із прямими колесами. І так само доїжджаємо до певної точечки. Утім, найчастіше ситуація протилежна. Більшість водіїв пірнають на вільне місце передом, тому виїжджати доводиться заднім ходом. Вам може здатися, що рух з прямим кермом унеможливить подальший виворіт коліс, але геометрія поворотної системи авто розрахована саме на такий маневр. Єдине, що робіть це повільно. Коли дзеркало вашого автомобіля порівнялося з бампером авто, що стоїть поруч, ви так само можете виїжджати в будь-який бік і нікого не зачепите.
Насправді виїжджати заднім ходом легше, тому що лінія орієнтиру знаходиться практично у вас перед очима, і перевірити її набагато простіше. А ось якщо ситуативно у вас не лишається варіантів, окрім паркування впритул до бордюра чи стіни без парктроніка, і капот перекриває цю перепону, потрібно трошки більше просторової уяви. Але існує нескладний трюк для полегшення сканування відстані. Для того, щоб не обірвати бампер під час паркування біля бровки, є простий лайфхак. Орієнтуйтеся на дзеркало з пасажирського боку. Коли нижня кромка дзеркала порівняється із бровкою, це означає, що до неї залишилося тридцять сантиметрів. І як їх використати, залежить від ситуації, а також від розмірів парковки. Звертаємо увагу, що йдеться саме про дзеркало з пасажирського боку. І тут єдине уточнення для маневру. Зважайте на габарити автомобіля і краще трохи не доїхати до критичної точки. Але цей орієнтир у тридцять сантиметрів працює на більшості автомобілів. Ну і найскладніша, особливо для новачків, ситуація паркування назад. Для того, щоб не зірвати задній бампер, вам можна доїжджати до певної точечки. Якщо відхилитися і торкнутися головою скла водійських дверей, то ви побачите ручку. І здаючи назад, ця ручка повинна співпасти з лінією бровки. Це означає, що ззаду лишилися ті самі тридцять сантиметрів, які так само можна використати, якщо парковка справді затісна. Підказочка для точності. Тримайте обидві руки на кермі і відхиляйтеся у бік, поки голова не торкнеться бічного скла. Тоді в дзеркалі, на цей раз водійському, з'явиться ручка задніх дверцят. Це і є орієнтир. Звісно, для впевненості та відчуття габаритів вашого авто краще кілька разів протестувати ці поради. Можливо, у вас будуть уточнення щодо зручності, але орієнтуватися на них можна і таким чином уникнути дрібних, але таких неприємних пошкоджень кузова.